Мої вітання, ви на каналі Бандера в Окопі. Ну і будемо відкривати сьогодні ящики по акції Трилисник. Ну от, у мене є п'ятнадцять ящиків, і зараз будемо глян... будемо дивитися, що з них випаде. Чи мені, мені пощастить, щоб випав якийсь преміумний танк. Погнали. Перший ящик — це сто тисяч срібла. Далі резерви. Ще одні резерви. Щось не дуже щастить поки. О! Карі вибив. Нова ПТшка. Капець, оце повезло. Оце пощастило. Ну йдемо далі, ще одинадцять коробок є. Оце реально пощастило. сто тисяч срібла. Так, ще, я так поняв, два ді стиль. Ну і е, резерв. Ого, Чифтейн! Другий преміумний танк за п'ятнадцять коробок. Я в шоці. Просто я в шоці. Я щось чув, що цей Чифтейн не дуже добрий є, ну але все ж за п'ятнадцять коробок два преміумних танка це, це круто. Резерви і стиль, який, він, який тільки що випав перед цим. День преміум аккаунта і навчальна брошурка. Ще шість коробочок лишилось. Що буде далі? О, резерви на срібло — це добре. сто тисяч срібла. Ще раз резерви на срібло. Резерви на срібло знову. Ну це добре, що вони падають.
Так, рез-, знову резерви. І остання коробочка це буде резерви. Отже, за п'ятнадцять коробок випав тільки один день према, випало декілька резервів на срібло, там два чи три два ді стиля, ну і якби є нові преміумні машини. А саме нова ПТшка японська Карі. Е, е, відео про Карі я запишу десь буквально, можливо, на наступний чи на день, чи пізніше трошки. Можливо, можливо, скоріше гляну. Ну, от Карі і Чифтейн. Де то Чифтейн? Оцей Чифтейн. Відео теж по ньому запишу. От. Цікаво буде покатати. В принципі, дроп з коробок за п'ятнадцять штук, це, ну, якби він порадував два преміумних танки. Я до-, я взагалі хотів, аби хоча б один був. Ну, ну, а вибив два, то це прекрасно. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відео.